Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, ту ганьбу, яку сьогодні ми відчуваємо, ми маємо через те, що впродовж багатьох років в українській державі робилося не те. Українська влада чинила не ті кроки для захисту національного суверенітету, а робила угодовську позицію, і в тому числі по відношенню до Кремля. В нашій державі не була проведена люстрація, не очищена влада. І саме тому ми зараз маємо купу агентури Кремля в різних гілках влади. Ми маємо купу агентури Кремля, середовище військовослужбовців, спецпідрозділів. І з таким багажем, ви думаєте, що ми що, можемо виграти війну? В нашій державі постійно говорилося про певну толерантність, а насправді це псевдотолерантність. Не формувався єдиний дух українського народу. Отому й програємо на усіх фронтах, товариство. Отому й програємо інформаційну війну. Отому й не можемо реально захистити свою націю, свій народ. Ми говоримо і надмірно зараз аж про необхідність захисту так званих російськомовних, нібито їх коли-небудь в Україні хтось ображав. А чому ми не говоримо про те, що сьогодні в ущемленому стані знаходяться україномовні, в тому числі на окупованих територіях в Криму? Ось подивіться, прийшов лист на адресу Верховної Ради України від архієпископа Харківського і Полтавського Ігоря Ісіченка. Дозвольте, я процитую. "Склалася парадоксальна ситуація, коли постійно говориться про захист російськомовної частини нашого населення, яка насправді потребує захисту лише від нав'язливого маніпулювання її настроями з-за кордону, а в той самий час українська більшість мешканців Харківської, Донецької, Луганської областей стає жертвою бандитських нападів і постійного психологічного тиску. У людних місцях стає небезпечним спілкуватися українською мовою, мати національну символіку та висловлювати вголос думки, відмінні від гасел, нав'язуваних російськими медійними засобами". Може, ми поговоримо про захист україномовних, про захист українців на своїй власній землі, товариство? І про це треба говорити. Отже, очищення влади. Негайно має бути ухвалений закон. Наша фракція запропонувала, пропонуємо наступного тижня його розглянути. І ще одне. Сьогодні масово поширюються чутки про те, що дають хабарі за нові призначення. Я закликаю усіх, товариство, не давати хабарів, тому що Революція Гідності не заради того була. Я вимагаю карати тих, хто бере хабарі. І тому, якщо ви знаєте, звертаюся до всіх, про випадки хабарництва при нових призначеннях у новій владі, "Свобода" відкрила гарячу лінію. Я прошу записати телефон. Жорстоко будемо карати усіх хабарників і негідників.
Дайте можливість завершити виступ.
0-800-502-931. 0-800-502-931. Гаряча лінія. Прошу давати інформацію про можливі хабарі, про можливі хабарні схеми. Ми хочемо побудувати таку владу, яка би могла зруйнувати всі ті бандитські схеми, які були до цього часу, які знищували державний бюджет. І ще. Появилися деякі країни, які почали визнавати оцей референдум в Криму, псевдореферендум. Зокрема, інформація про Казахстан і Вірменію. Ми вимагаємо негайно відкликати або нашого посла звідтам для консультацій в тих країнах, або викликати їхніх послів в Міністерство закордонних справ для дачі пояснень. Отоді, якщо проведемо люстрацію, очищення влади, не будемо піддаватися на псевдотолерантність, будемо тримати українську національну правдиву лінію, отоді ми зможемо перемогти. А ми таки переможемо. Слава Україні!